Добрий ранок! Сьогодні 26 травня 2025 року. Тема тижня: "У кожної пори року своя краса". Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття: читання Василя Сухомлинського "Як бджілка знаходить квітку конвалії". Доброго весняного ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з літератури. А на заняттях з літератури ви знаєте, що ми або читаємо твори, або переказуємо, або заучуємо вірші. Але сьогодні я вам прочитаю дуже цікавий твір відомого українського письменника Василя Сухомлинського. Він не тільки письменник, він ще і педагог. І цей твір називається "Як бджілка знаходить квітку конвалії". Тож сідайте зручно та уважно дивіться на екран. Я пропоную вам відгадати загадку. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає, вулик його принесе, у соти мед покладе. Так, ви відгадали, бо ви знаєте. Звісно, це, дітки, бджілка. Адже зараз яка пора року? Так, весна. Яку красу ви бачите навкруги себе навесні? Так, ось таку красу я вам показую ось на цій картинці. Які гарні квіточки розпустилися на дерева. А ось в лісі ви бачите галявину з квітами. Це також ознака весни, адже взимку ми квіточок не можемо побачити в лісі, а навесні розквітають весняні квіти. Вони радують своїм барвистим кольором, своїм ароматом, своєю красою. Кого ви бачите на цій картинці? Так, прилетіли птахи, повернулися до рідної домівки. Звісно, прокинулися комашки.
І ось я зараз вам розповім твір Василя Сухомлинського, який називається «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Будьте уважні. Вилетіла з вулика бджілка. Літає над пасікою та слухається. Летить бджілка на музику дзвіночків. Прилітає до лісу, а тут дзвонять квітки конвалії. Кожна квітка, маленький срібний дзвіночок, усередині золотий молоточок. Ось ви бачите, як Василь Сухомлинський гарно говорить про цю квітку. Срібний дзвіночок, усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ось ви бачите, лунає музика, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок та й каже: «Дякую, квітко». А квітка мовчить, вона лише зніяковіло пускає голівку. Давайте поговоримо по змісту цього твору. Звідки вилетіла бджілка? Так, бджілка вилетіла з вуликів. І що ж вона почула? Так, дзвін дзвіночків. А що то були за дзвіночки? Звісно, то була квітка конвалії. І що бджілка зробила? Так, вона сіла на квітку, зібрала нектар та полетіла з лісу знову до вуликів. Ось такий гарний твір написав Василь Сухомлинський. А зараз я вам пропоную пограти в гру, коли яка квітка розцвітає. Ось подивіться, що за пора року зображена на цій картинці. Ну, звісно, весна. Які ж квіти розквітають навесні? Це і проліски, І ось та ж сама конвалія, про яку ми сьогодні говорили, і підсніжники, і нарциси, і тюльпани. Це весняні квіточки. Давайте розглянемо наступну пору року. Так, звісно, це літо. І ось ви бачите, що це за квітка. Так, це мак. А це? Так, звісно, жовтоока ромашка. Так, ви бачите, яка вона гарна. А це маргаритки, дітки. Навіть є ім'я таке Маргарита. І влітку зацвітає дуже гарна квітка, яка називається, так, троянда. А також зацвітають і іриси. Ось такі гарні, різнобарвні, вони також бувають різних-різних кольорів. І на зміну літу, яка приходить пора року? Так, осінь. А осінь яка, дітки? Так, вона може бути і дощова, вона може бути золотою, може бути і ранньою, може бути і пізньою. А що ж восени ви бачите, яку красу навкруги? Так, міняють листочки свій колір. Збираємо врожаї. А які врожаї ми збираємо восени? Звісно, і гриби, і фрукти, і овочі. Та робимо запаси на зиму, щоб взимку ми могли скуштувати і яблука, і груші, і мариновані грибочки. Але і восени цвітуть квіти. Адже ми говорили про весняні квіти, про квіти, які цвітуть влітку, але й осінь нас також балує різнобарвними квітами. Це гладіолуси. Вони бувають різних-різних кольорів. І білі, і червоні, і рожеві, і фіолетові, і помаранчеві.
Ось ця квітка не просто квітка, вона і лікарська рослина, вона і рослинний символ України. Так, звісно, це чорнобривці, про яких написано немало і віршів, і пісень. Зацвітають і астри, вони також дуже гарні. І переплітаються в цих квіточках також різні кольори, як і в гладіолуса, і рожеві, і білі, і блакитні, і фіолетові. Адже коли ми 1 вересня йдемо до школи, саме астри зацвітають, і ми можемо створити букет з астр. А також квітка, яка називається майори. Вони також бувають різних кольорів, від білого до червоного. Зацвітають восени піони, хризантеми. Це такі гарні, різнобарвні квіти, які нас радують своєю красою. І тому восени і аромат на клумбах стоїть неперевершений. Ще літають бджілки, інші комашки, які милуються також цією красою. І ось ви бачите, які гарні квіти можуть радувати нас, українців, своїм цвітінням. Адже кожна пора року має свою красу. Навесні нас радують одними кольорами, влітку іншими, восени більш переважний це жовтий, помаранчевий колір, коричневий, взимку білосніжний. І всі нас радують. Ось ви бачите клумба тюльпанів, які вони гарні, і жовті, і червоні, а також в цих квіточках можуть бути в одній квіточці декілька кольорів. Бережіть природу, і вона буде нас радувати в будь-яку пору року, чи то зима, чи то літо, чи то осінь, чи то весна. Адже кожна пора року по-різному чарівна, чудова, гарна, мила. І ось бджілка відлітає з клумбочки і летить до своїх вуликів. Про що ми сьогодні з вами, дітки, говорили? Так, про різні пори року, а також ви послухали, я вам розповіла твір Василя Сухомлинського «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Адже саме в травні місяці зацвітають ці милі, неперевершеної краси дзвіночки. Саме в травні нас радують вони своїм ароматом, адже аромат від конвалії йде неперевершений. Наше сьогоднішнє заняття з художньої літератури завершується. Я вам бажаю гарного дня. Читайте, насолоджуйтесь природою рідного краю. До побачення, мої любі друзі! Гарного вам дня!